Робоче взуття Крем плюс Екстра 20 кг. Ціна 8100 гривень. Ви подивіться, новесеньке робоче взуття. Дуже класно. Наступні йдуть ось такі кросовочки. Дуже легенькі. Сіточка. Далі йдуть ось такі 43 розмір. Дуже легкі, зручні. Наступні йдуть ось такі ботиночки, як новенькі, як новесенькі. Розміра я тут не бачу. Наступні кросівки йдуть ось такі, розмір 39. Новенькі. 20 кг, ціна 8100 гривень. Ось такі йдуть красиві робочі. Наступні йдуть ось такі кросовочки. Зручні, легкі, розмір 38. Ось такий низ. Далі йдуть ось такі кросовки, розмір 43. Дуже класні. Наступні кросовочки йдуть ось такого плану. Спід. Новенькі кросовки. Розмір 43. Далі йдуть ось такі бомбезні легкі кросовки, 40 розмір. Тут іде типа така сітка, але дуже гарні. Наступні кросовочки йдуть ось такі. 20 кілограм, ціна 8100. 38 розмір. Ви самі бачите, що вибір тут нормальний, великий. Ось такі кросовки. Далі йдуть ось такі робочі кросовочки. Класні. Наступні. Ось такі. Далі йдуть ось такі кросовочки, розмір 42.
І остання моделька ось такі мештика. Розмір 45. За 20 кг ціна 8100 гривень. Вибір тут нормальний, дуже великий.